Вам допомагає наповнитися емоціями? Діти, кіно, спілкування дружнє. Знову діти.
Українська акторка та колишня зірка "Кварталу 95" Олена Кравець вперше відповідає, чи розлучилась вона з чоловіком Сергієм.
Мені подобається зухвалий твій замах на наші суто дружні стосунки. Я не боюсь. Я впізнала цей запах. Бог знімає про нас кіно з поцілунками.
Дуже персональне рішення. Стосунки, ну, там так багато складових. Я не наважуся, бо дуже різні бувають вихідні дані, умови задачі різні. Тому послухайте себе.
А от акторка Катерина Кузнєцова після розставання з росіянином, з яким була 8 років, вперше зізнається, чи перебуває у стосунках. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Яка я жінка? Я жінка. Доросла жінка. Ще не настільки доросла, щоб не пострибати на батуті з дітьми, але вже достатньо доросла, щоб не боятися слова «жінка» на свою адресу. Так, це може здатися дивним, але до 35 років я його справді боялася. Не сприймала, не любила і по можливості уникала. Я не хотіла бути жінкою в свої 28-30 років. Коли чула це слово, в уяві з'являлася... А от хто з'являвся в уяві?
Уже протягом тривалого часу в мережі ходять розмови про розрив стосунків Олени Кравець із чоловіком Сергієм. Кажуть, пару давно не помічали разом на публічних заходах. Журналістка проєкту "Тур зірками" Наталія Тур поцікавилась в Олени Кравець подробицями її особистого життя. Олена не надто охоче коментувала запитання журналістки. Акторка запевнила, вони із Сергієм не розлучені. Водночас зізналась, ситуація в їхніх стосунках непроста. Деталями особистого життя вона вирішила не ділитися.
Ну, все складно. Знаєте, як статус пишуть? Все складно. Ми не розлучені. Ні, ми не розлучені, це все, що я можу на сьогоднішній день сказати.
Нагадаю, що ще у 2024 році Олена натякала на негаразди у шлюбі. Зокрема, в проєкті "Тур зірками" вона відмовилась коментувати питання, що стосувалось її особистого життя. Вже наступного року Сергій з'явився на прем'єрі моновистави "Кравець. Можна я просто посиджу", яка відбулася в Національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка в Києві. Чоловік прийшов із квітами та в коментарі журналістці ТСН назвав акторку своєю дружиною.
Які найосновніші трансформації відбулися в Олені, які ви як чоловік бачили в своїй дружині, в жінці, в матері своїх дітей?
Головна трансформація – це те, що вона і транслює зараз, да, що вона із людини, яка була всередині колективу, хоча вона там була доволі яскрава, вона перетворилася на Таку самостійну зірку.
А як дружина, ви відчуваєте якісь зміни?
Ну, звісно, всі з часом ну, якось змінюються. Олена займається собою вже дуже багато років, вона там в терапії і так далі. Тому так, вона змінюється.
Водночас нещодавно Кравець знову привернула увагу до теми особистого життя, лаконічно й доволі загадково відповіла на запитання про закоханість.
Олено, чи закохані ви зараз? Так, в життя. <laughs> Хай буде така відповідь.
При цьому акторка не згадала Сергія Кравця, з яким її пов'язують роки спільного життя та сім'я. Раніше акторка також згадувала особисту історію, пов'язану з її мамою. За словами Кравець, одного разу під час телефонної розмови мама запитала: "Лєнчик, а в тебе є чоловік, бо я щось не пам'ятаю". У відповідь Олена пожартувала, збрехавши "є", і розсміялась. Крім того, в інтерв'ю Маші Єфросиніній у 2021 році артистка відверто зізнавалась, разом із чоловіком переживала складний етап у стосунках. За її словами, на це вплинула криза середнього віку, яку вони проходили одночасно, а також народження двійні. Кравець зазначала, подружжя не було готове до такого розвитку подій. Вони мріяли про другу дитину, але поява одразу двох стала серйозним випробуванням і повністю змінила звичний уклад їхнього життя.
Традиційне весілля?
Ну, нет. Я бы не сказала, Катя, сама понимаешь, когда друзья, ну, весь квартал, да, у тебя на свадьбе, там традиционно не получается, как бы ты этого не хотел. У нас
Нагадаю, як відомо, Олена та її чоловік Сергій одружені вже 23 роки. Нині Сергій зосереджений переважно на продюсерській діяльності у сфері кіно та документальних проєктів. З Оленою вони познайомились ще в Кривому Розі у період її навчання в університеті. Весілля пари відбулось у вересні 2002 року.
Было много гостей, много, но это был такой рок-н-ролл.
Було на весіллі пів Кривого Рога.
Да нет, ну, треть.
Тільчену кварталівці викрадали, мабуть.
Да, мене викрадали, так, і Зеленський танцював 7:40, ну а що він повинен танцювати?
Пара має трьох спільних дітей: 22-річну Марію та 9-річних Катерину й Івана. Двійня з'явилась на світ у 2016 році, коли Олені було 39. Акторка не раз зізнавалась, їхнє народження стало для неї своєрідним другим диханням і новим етапом у житті. Вона часто наголошувала, сім'я її емоційною опорою та головною підтримкою, і навіть за щільного робочого графіка намагається проводити з дітьми якомога більше часу.
Бути мамою трьох дітей — це
Отут можна нецензурно.
<laughs>
Це тут пік-пік-пік-пік-пік-пік. Щастя.
Кардіограма.
Просто ти іноді розумієш, що єдиний раз за день у всьому всьому треші, коли ти щиро посміхнулася, це було через них.
Ну, це було просто через них.
Кравець ніколи не виносить сімейні конфлікти чи особисті труднощі на загал. У різні роки в медіа з'являлись припущення про проблеми в родині, однак акторка щоразу уникала таких обговорень та наголошувала, її приватне життя має залишатись особистим.
Ваше спільне рішення, чи все-таки, можливо, ви більше ініціатор того, щоб сімейні якісь чвари, кризи не виносилися на публіку? Чи
Ну, це ж наша родина, нащо нам хтось, ми самі чудово поладимо.
Мені подобається тобі подобатись. Читати тричі твої повідомлення, робити вигляд, що я не здогадуюсь, та шукати у фразах сенси оголені. Мені подобається зухвалий твій замах на наші суто дружні стосунки. Я не боюсь, я впізнала цей запах. Бог знімає про нас кіно з поцілунками.
Я така думаю, блін, я хочу комусь приготувати сніданок. І через скільки там 3 тижні я знайомлюся з Максом. Сказати, що в нас було багато разів, коли в нас все це було на волосці, і коли ми розуміли, що типу, що все.
Тим часом відома українська акторка Катерина Кузнєцова відверто говорить про своє особисте життя. Минулого року зірка фільму «Скажене весілля 2» та серіалу «Кохання та полум'я» поставила крапку у восьмирічних стосунках із росіянином Максимом Апліним. Втім, акторка зізналася, нині знову дозволяє собі ходити на побачення.
Я не в стосунках, але тим не менш я дуже вдячна за увагу до себе, тому що я купаюся в квітах, я періодично ходжу на побачення, але стосунків в мене ще поки таких сталевих, чи як сказати, романтичних в мене немає. Все одно мені дуже приємно, багато уваги, багато квітів, багато якихось подарунків. Я не без уваги.
Кузнєцова також поділилась, якими якостями має володіти чоловік, здатний завоювати її серце.
Мене всі запитують ці запитання, який він повинен бути, як він має виглядати. Це все умовності. Має бути хімічний склад такий, знаєте, який відбувається в моменті, та й все.
Нагадаю, протягом тривалого часу особисте життя Катерини Кузнєцової було пов'язане з актором Євгеном Проніним. Однак їхній шлюб, укладений у 2015 році, розпався вже за півроку через розбіжності у політичних поглядах. Через 2 роки акторка перебувала у стосунках із бізнесменом Максимом Апліним. У квітні 21-го він освідчився акторці. Після початку повномасштабного вторгнення пара остаточно залишила Росію та переїхала жити до Іспанії. Минулого року вони розійшлись, разом були 8 років. І хоча офіційно вони не були одруженими, пара вважала себе подружжям.
Тебе тоді розлучила з другим чоловіком робота?
Я думаю, що відстань, тому що ми будували наші стосунки, вони були на відстані, але відстань завжди була не більше там 2-3 місяців. А останні 2 роки це сягало 7-6 місяців. Це не є норм. В їх колишніх стосунках йому не вистачало мене дуже. Не вистачало, тому що я навіть бачила цей погляд, коли ми тільки побачилися, а він мені вже говорив: "Я знаю, що ти вже скоро поїдеш".
Попри те, що Кузнєцова обрала партнера російського походження, він від самого початку повномасштабної війни відкрито підтримував Україну. Крім того, він розірвав усі контакти з прихильниками проросійських поглядів і навіть серйозно розглядав можливість отримати українське громадянство.
Ми з ним познайомилися у 2017 році.
Він одразу мені сказав: ми не будемо жити в Росії, тому що в нього вже були якісь розчарування, і він після анексії Криму захоплювався українцями. Раз на цьому наголошував і завжди підтримував. От і мою родину, і мене. Тому він якби має російський паспорт, але серцем він завжди був в Україні.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!